Любі мої малята, вітаю вас! Яка чудова пора року настала! Дітки, а як вона називається? Правильно, осінь. Осінь дуже гарна пора року. Дерева вбираються в жовте й багряне листя, сонечко ще тепло гріє, але вже не так сильно, як влітку. А з неба іноді крапає холодний дощик. Але осінь – це не лише краса, а ще й дуже важливий час для всіх людей, адже восени настає час збирати врожай. Наші батьки, бабусі, дідусі працюють в саду та на городі, щоб зібрати всі овочі і фрукти, які виросли за літо. Давайте тепер і ми з вами пригадаємо, що ж саме дозріває на городі восени і що люди збирають. А допоможе нам в цьому гра «Відгадайка». Я буду загадувати вам загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Почнемо? Будьте уважні, малята. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитинку, хай корисно їсть морквинку. Молодці, малята, ось і наступна загадка. Некрасива, шишкувата, а як прийде на стіл вона, скажуть весело малята, ну й розсипчаста, смачна. Це картопля, малята. А ось і наступна загадка. Є солодкий, а є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожен його знає. Це перець.
Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. З мене листя обдирають, в мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. В полі хорошо мені зеленіти навесні. Чим же я не молодець? Маю диво коренець, я про нього добре дбаю, цукор в нього відкладаю. Буряк. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі. Огірки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози проліте. Цибуля. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Молодці, малята, ви такі кмітливі, відгадали всі-всі загадки. А зараз я хочу вам запропонувати стати художниками і намалювати ось цього красеня, великого, помаранчевого, пузатого гарбуза. Але спочатку треба підготувати наші пальчики до роботи, тож повторюйте за мною.
Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози. Всмак водички попили, жовтим цвітом розцвіли. Молодці!
Для роботи нам з вами сьогодні знадобиться аркуш паперу, фарби гуашеві, пензлик, палітра, а також серветка.
Ось такий гарбуз получився у мене. Ну а фото ваших робіт я, як завжди, буду чекати з нетерпінням. А зараз нам пора прощатися. Я кажу вам до побачення, мої любі малята. До нових зустрічей!